Вітаю! 22 вересня 1939 року в Бресті відбувся спільний парад радянських комуністів та німецьких нацистів. Як це сталося? Дуже просто. Тоді нацисти і росіяни були союзниками згідно договору Молотова-Ріббентропа, укладеного 23 серпня 1939 року. Спільний парад після чого? Після спільного завоювання Польщі. Гітлер-нацист напав на Польщу 1 вересня, а російські комуністи вдарили полякам у спину 17 вересня. І назвали це, як завжди, визвольним походом і захистом братів слав'ян. Правда, через рік вони розстріляли 20 тисяч польських військовополонених братів під Катинню. Приймали парад від нацистів Гудеріан, а від росіян-комуністів Кривошеїн. От так діди воювали. З вас лайк та підписка на канал. На Ютубі є відеохроніка цього, можете знайти і переглянути.